Якщо вам різко захотілося чогось солоденького, але немає бажання довго стояти на кухні, тоді цей рецепт ванільного кексу саме для вас. Спершу змащую форму для випікання маслом, потім притрушу її борошном. Піч розігріваю до 180 градусів. У миску розбиваю 3 яйця, додаю туди 3 столові ложки сметани і 2 чайні ложки ванільної пасти або ж ванільного цукру. В миску для вимішування закидаю 200 г борошна, 160 г цукру і 1 чайну ложку порошку для печива, дрібку солі. Все вимішую і додаю туди 180 г м'якого масла. Як тільки масло з'єдналось з борошном, то вливаю туди половину яєчної суміші. Трохи вимішую, щоб ніде не було грудочок борошна, і вливаю всю суміш до кінця. Довго місити не потрібно. Виливаю тісто до форми, розгладжую його лопаткою і відправляю до духовки на 50-55 хвилин. Коли наш рум'яний кекс спечеться, то перевіряю його зубочисткою. Запихаю її всередину і дивлюсь, щоб вона не була обліплена тістом. Через 10 хвилин викладаю його на решітку для охолодження. Кекс виходить ніжний і трошки вологий всередині. Він м'який і аж ніяк не сухий. Заварюю смачний чай і чекаю на ваш лайк, підписку на канал і дзвіночок заодно. Пахне супер смачно. А смакує супер божественно. Дома завжди смачніше.